Я з Тернополя, народилася в Тернополі. Я насправді зовсім не планувала ніколи Німеччину. А потім в нашім серці ся зашпортала любов. <laughs> Тому тобто, це був переїзд до Мартіна. Це взагалі тобто Німеччина там не стояло як питання. Ну, але Німеччина.
Не так погано тут.
<laughs> Мартін якийсь такий видався, що в багатьох життєвих моментах дуже схожий на мене. Я підкидаю Мартіну кліп «Мертвого півня», бо «Мертвий півень» – це мої однолітки, це для мене така дуже знакова група. В них є кліп з Кашою Сальцовою «Ми помремо не в Парижі». І я це закидаю Мартіну, і Мартін так: вау, він це зрозумів. Другий був цікавий момент. Якраз тоді вийшов німецький переклад «Музею покинутих секретів» Забужко. І я так: Мартін, є така книжка, вийшла у вас німецькою. Проходить кілька днів, Мартін каже, я вже її купив, ще кілька днів проходить, я її вже прочитав. Такий довгий, я думаю, якщо людина це прочитала і зрозуміла, і цей текст, вона просто, це її текст, так як це мій текст, дійсно щось є спільного. Так помаленьку, помаленьку.
Так, музика була важлива.
У нас в Гамбурзі є кілька українських товариств, але кожен собі вибрав свою специфічну ділянку роботи. Тому у нас немає одного великого, а є більше таких дуже згуртованих команд, які між собою співпрацюють, але які кожен має свою ділянку. Хтось гуманітарку відправляє, хтось волонтери опікуються, наприклад, пораненими, у нас тут в госпіталі лікувалися. І ми потім якісь знаходимо точки перетину і допомагаємо.
У мене вже, звичайно, був український бекграунд. Я був у Львові, там на католицькому університеті, на літній школі, трохи ще далі вчитися українську. В мене взагалі було бажання там трохи краще знати українську мову. Якщо ти хочеш розуміти людину із іншої країни, ну, просто треба знати мову, тому що мова – це джерело душі якось, ментальності людини.
Весільний ранок. Молоді збираються до шлюбу.
Слава Ісусу Христу! <laughs> Яка там була Пасха сумна, ну ми там сиділи вдома і через інтернет там <laughs> дивилися на службу і не могли співати самі, ну це просто було жахливо. Хотів мати контакт з українцями, просто щоб далі вчитися мову. І тому я вирішував там дивитися на українську церкву, яка там була у нас у Гамбурзі. Там мені дуже подобалося, дуже приємні люди, дуже гарна атмосфера. І після трохи часу там я знайомився з тим сином священника Павлом. І якось у нас там створилася та ідея, що було би гарно мати справжній хор. Шукали там диригента, але без успіху. І потім був такий момент, коли Павло мені просто сказав: ну, Мартіне, я думаю, що це треба, що ти це робиш. Тоді, я думаю, що це було у Пасху, я не зовсім вже згадаю тоді, але ми просто там ходили через церкву і просто слухали, як і люди там у залі там гарно співали. Після того ми <laughs> ходили до них і запитали, сказали: ну, ми плануємо створити хор, чи хочете з нами співати? І тоді там був маленький склад людей, з якими там хотіли співати, і в мене там була проблема, тому що я не мав жодний матеріал і я не знав, що з ними робити. <laughs> Ну, і я не знав, як диригувати. Тоді ще в мене були уроки співу, я приїхав до свого викладача, я йому сказав: ну знаєш, я тепер маю хор, я не знаю, що робити, я не знаю, що робити з руками. Ну, сказав, без проблем, я тобі покажу. Ми чисто літургійний хор, це означає, що ми не виступаємо десь інакше.
І, як то кажуть, добрі українці так обов'язково хоча б на Пасху приходять до церкви. Ну і коли звичайні дні там один склад, то на Пасху до церкви приїжджають, в принципі, люди зі всього регіону. Виходить таке просто народна зустріч така. Цього року було інакше, і якось нам, ну, що співати не можна. Без співу вже церква не церква, вже чогось бракує.
Гей, привіт! Як справи? Мяу! Ну так. <laughs>
Тьосі.
Я працюю у сфері IT. Я всі ноти пишу програмою LilyPond, це означає, що я дійсно програмую музику. Там є така мова, якою там пишу всі ноти і тексти, і він мені просто робить там ті ноти і MIDI-файли. Дуже люблю ті українські колядки, особливо там ті обробки композиторів, як там Стеценка, наприклад. Особливо було нам важливо співати там «Щедрик», тому що це якось там найвідоміша пісня, українська пісня, про яку просто звичайні люди не знають, що це українська. Німцям це страшно подобається. Вони дуже люблять такий стиль музики. І це також такий елемент культурної дипломатії, тому що ми там просто можемо показати звичайним німцям обличчя України, яка не, кажімо, не політична, це не те, що люди бачать там у новинах. Тому це дуже цікава частина української культури, яку можна показати німцям. Я думаю, що дуже важливо показати німцям трохи більше про справжню Україну, як люди живуть, яка у них ментальність, які вони мають традиції. І це важливіше, ніж там політики, як там, що там робиться, який там президент і все так далі. Ну, тому що це просто люди не загадають. Ну, там буде ще наступне, наступне, наступне.
Тут дуже важливий позитивний імідж України в світі. І, властиво, перелом стався в момент Майдану, коли світ побачив, що є люди, які готові віддавати життя за європейські цінності, що це не просто слова. І дуже важливо підтримувати саме цей позитивний образ України, яка є частиною європейської культури. Ми, власне, завжди наголошуємо. В часи Радянського Союзу це була інформація закрита, тобто представляли якийсь абстрактний Радянський Союз. Ось, тут навіть гастролювали, тут були такі козаки. Ті козаки, за перепрошенням, там українських пісень, добра половина. Але їх представляли, що це козакен, що це Росія, Дон Козакен. І тепер треба відвоювати це і показувати, що це українське, що в Україні було бароко, наприклад, ніхто собі не уявляв, що в Україні є своя традиція. І коли я навіть Мартіну розповіла, вау, Мартін такий, а що там в Україні було? Ми розказуємо, так, і література була, і живопис, і архітектура, і музика.
Ми сконцентрувалися найбільше на літературних зустрічах, бо це, в принципі, десь мій профіль, і легше десь контакти знаходити, коли ти є в тому середовищі. Ми побачили, що культурою можна дуже багато чого зробити. Йде такий процес впровадження України і віднайдення того місця, яке ми колись втратили. Ми ж були, просто нас відсунули, нас відкинули, нас заізолювали, щоб ми десь кудись не прорвалися. І тут завдяки особливо молодому поколінню воно дуже вже гарно починає працювати. Так.